Бронетелефон Armor 22 8128, також є 8256, круто захищена, IP68, можна погружати у воду його ненадовго, IP69, IP69K, це у нас захист повноцінний від води і навіть витримує струмені води, перепади температури і тиск глибини. Так що такий смартфон дійсно виглядає круто, є NFC-шка, є камера нічного бачення, це такі фішки, яких немає в більшості телефонів. NFC-шка, звичайно, є скрізь. І також пульт для керування технікою. Телефон виглядає брутально і дуже симпатичний. Дисплей яскравий, 120 Гц, 64 мегапіксельна камера, робить чудові фотки. В цьому плані прям телефон досить класно працює. Є 3,5 роз'єм, також захищений. Дуже приємний смартик, виглядає чудово і коштує доволі небагато коштів. Це 8,5, 8128. Хто хотів, пишіть, доступно.